Українцям будуть відключати електроенергію не лише за борги. Вітаю вас, шановні друзі. Дивіться, яку цікаву систему придумала українська влада. Кілька тижнів тому Кабінет міністрів України зняв це, відмінив мораторій на відключення комунальних послуг за заборгованість. Проходить буквально тиждень і з'являється новина, що до кінця 2024 року кіловат електроенергії для населення в Україні буде коштувати майже 6 гривень, тобто ринкові 5,50. Одразу ця новина починає розлітатися інтернетом, піднімається резонанс, проходить 2 дні і виходить там один з експертів в енергетичних питаннях і каже: ні, друзі, все нормально, видихаємо, 6 гривень не буде, буде максимум 4, 3,54. Ну, щоб ви розуміли, як воно працює. Закинули цифру в 6 гривень, почалась паніка, але ні, 6 не буде, буде 3,5-4. Але й це ще не все. Пройшло ще буквально тиждень і з'являється нова новина, що вам можуть відключити електроенергію, навіть не враховуючи те, є у вас борги чи нема. Якщо ви кілька місяців підряд не допускаєте представників обленерго перевірити свої лічильники, вам за це можуть відрізати світло. Причому там не вказується, чи попереджають тебе, що прийдуть, чи не попереджають, неважливо, на роботі ти, не на роботі. Якщо ти більше 2 місяців підряд не надаєш доступ представникам обленерго для перевірки лічильника, то тобі відключають світло. Потім ти їдеш в обленерго, пишеш заяву на нове підключення, сплачуєш за те, що вони приїхали, відрізали тобі світло, платиш за те, щоб вони приїхали, підключили тобі світло. І знову ж таки, все це беззаконня вони прикривають тим, що це умови Європейського Союзу, це один із чергових кроків для вступу в Європейський Союз. Хоча ті, хто вміє думати, прекрасно вже все зрозумів, що ні в який Європейський Союз нас ніхто ніколи не візьме. А всі оці підняття цін на електроенергію – це все бонуси Ахметова. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.